У міськраді припускають, мітинг може перерости у масові заворушення. Правоохоронці звітують, до мітингувальників жодних претензій не мають.
Під час проведення даних заходів жодного порушення громадського порядку під час проведення масових заходів не було зареєстровано. Скарг на дії або бездіяльність працівників міліції також до, до управління внутрішніх справ України в Житомирській області не надходило.
До зали судового засідання журналістів не пустили. Справу розглядають дві години. Далі суддя оголошує перерву і повертається через три години з рішенням. Встановлювати намети і використовувати звукопідсилюючу техніку забороняють тільки Івану Фурлету, організатору акції «Я обираю Є С».
Я це розцінюю як тиск. Тобто зрозуміло, що наша акція є безстроковою, ми знаходимося цілодобово у наметах і ну, унеможливлення розміщення наметів чи обігрівальних засобів, ну, унеможливить знаходження людей і максимального висвітлення, і максимального висловлення позицій громадян України щодо євроінтеграції.
Ті, хто збирається ночувати на Євромайдані, кажуть, суд не зобов'язав їх знести намети, які вже стоять, тож нічого змінювати не будуть.
Навіть якщо заборонять нам зараз палатку тут, не дозволять палатку, все одно ми будемо тут стояти до останнього, поки пан президент не виконає і не підпише угоду з Є С.
Вже у середу житомирські активісти запланували віче за європейську Україну. Кажуть, що проведуть його за будь-яких умов. Оксана Трокоз, Володимир Жабровець, Житомир, п'ятий канал.